Починається.
Починається тахікардія. Оскільки я майже кожного дня бачу вживу серце і працюю на відкритому серці,
Омега три дійсно рятує серце.
таблетку нітрогліцерин і таблетку аспірину. Вони повинні бути завжди вдома.
Аспирин. Його дійсно треба пити після сорока.
В дванадцяти відсотків випадків люди гинуть при першому інфаркті.
Продукти, які ремонтують серце.
То якщо ви вже з'їли макарони з котлетою, не заїдайте її тортом.
Та таких людей не існує. Я, крім Маші Єфросиніної, нікого не знаю.
А замініть тоді свинину куркою.
Скільки треба ходити пішки, аби серце тобі сказало дякую?
Потім цих пацієнтів привозять швидка зі спортзалу з розшаруванням аорти.
Якщо е, близькій людині стало зле до приїзду лікарів, а якими мають бути наші дії?
У вас найактуальніші питання для ось звичайних людей.
А як тоді, Михайло, відрізнити серцевий напад від е, панічної атаки?